Всім привіт! Гарного чудового дня! Розпочала я ще одну закладинку, так, закладку, верніше, так, і ось цих ниточок, так. Пробувала я оцю центральний ланцюжок, щоб він був біленький, але він якось не так гарно виглядить. Його, якщо робити ланцюжок, то його проходиться стовпчиками без накиду, або стовпчиком з одним накидом, а потім вже додати серединку, тоді воно буде більше видно, якщо так не дуже мені сподобалось. Так, ну, тому одним кольором, поки я йду, так, ну, я хочу використати ці нитки вже, тому, ну, можливо, вона вся буде такого кольору, можливо, скільки тут вистачить, так, тому що, бачите, ось тут небагато, можливо, вже оплітання, ось тут останній іде, ось ці ланцюжки, вони тут оплітаються, то оцей рядочок, можливо, буде іншого кольору, побачу. Бачите, тут я ось дійшла ось половинку, так, але мені ось дійти і ще й цю сторону пройти ось цими ланцюжками. Ниток ще ніби і є, але і не так багато. Ну, буде видно. Тобто, в послідуючому відео покажу вже, що в мене тут з них вийшло. Так, ну така вона, ось бачите, також вона ось така цікава вона буде, легенька така вона. Я думаю, що також вона буде така. Сам, сам просто узор вона буде такою ніжною. В общем, спостерігайте далі, побачите. Так, далі. Далі я хочу, трішки я плела, небагато. Ось ця схемка, так. І покажу, що тут у мене виходить. Так, і покажу, що виходить. Так, це ця, ця. Тому що там ще хочу одненько вам показати. Так, ця, дивіться, яка краса виходить. Зараз розправлю вам. У мене катушечка намотки мало, і вона вже майже закінчується. Ну, в мене є там ниточки, так що, <clears throat> так. Ну, дивіться, яка краса ось виходить. Зараз більше до світла сюди. Ну, ось така. Бачите, з цими ось вже. Тут по сім, по сім повітряних петельок тут. Оці.
Прямокутнички, у них по сім повітряних петельок. Тоді вони більшенькі такі, бачите, робляться. Так, ну а тут, як вам і казала, по три повітряні петельки. Стовпчик без накида під ланцюжок, три повітряні петельки, такий бантик. Ну, ось така вона, дивіться, яка гарна виходить. Там ще одна схема є, вона трішки, ну, <clears throat> з трояндочками там. Так що там теж гарна серветка буде, я її вам покажу. Так, ну ось ця схема. І ось вона така гарна буде. Чомусь останнім часом мені стало подобатися оці, де не тільки повні пусті клітиночки, а й ще йде інше плетіння. Да? Тобто, ну, наприклад, ось ось цими е, прямокутничками, з бантиками. Да? І слідуюча серветочка, я вам хочу показати, я там виплела лише два рядочки, так? Але наскільки міняється, міняється самий вигляд серветочки. Так що теж ця цікава ця серветочка, яка я вам вже показувала. Але ж плету потрішки, так. Ну, я тут тільки дві, два рядочки пройшлася, так, ще до, до цього моменту ще не дійшла, але покажу, тому що самий вигляд її, ну, ось дивіться, трішки два рядочки, а вже наскільки змінюється самий узор. Ось уже бачите, наскільки він отакий. Ну, така вона буде гарна також. Я ще хочу в інтернеті пошукати, ну, типу, теж такі схеми, комбіновані такі схеми, да? Філейне плетіння, але з цими, з, ну, бачите, тут ось прямокутничками, далі з галочками піде, так, з бантиками піде. <clears throat> Так що це я хочу галочки, бантики, хто як називає, так? А то я хочу ще декілька схем таких знайти. Мені дуже зараз вони подобаються. І вони такі дуже ходові. Так що такі і гарні дуже. Так що, ну ось, сьогодні таке коротеньке відео. Вчора чомусь багато не, не випліталося. Ну, там робота була, вже зрозуміло, почалася весна. А, то Тепер, ну, нічого, крок за кроком, помаленьку. Але гарно виходить. Мені подобається. Я, знаєте, є цікаві роботи, але є дуже-дуже такі, що подобається. На цьому все, мої дорогі. Дякую, що ви є. Дякую за ваші лайки, за ваші добрі слова в коментарях. Дякую, що ви не просто дивитесь. Дуже щиро вам дякую. <clears throat> Бережіть себе. Гарного, пречудового настрою вам. Любіть Бога. Усім нам побудови благотворчого суспільства. Ще раз гарного, гарного настрою. Позитиву вам. Всього самого найкращого. Пока-пока. До завтра.